Я Олександр Саєнко з міста Кривий Ріг, колишній військовий, зараз звільнений в запас. Займаюсь будівництвом басейнів.
Я його дружина Аня і наші дітки Петя і Паша. Для мене це неймовірні враження. Я такий інтроверт, мені дуже важко вийти в люди, а тут ця вся атмосфера настільки дружня, настільки родинна, настільки комфортна. Я в собі відкрила багато нового.
Для мене табір цікава альтернатива для того, щоб зрозуміти більше своє оточення, таких як я, військових, які зараз знаходяться вже тут. Коли в бойових умовах це трошки інші відносини. То мені дуже було цікаво поспілкуватися з хлопцями, так само з спеціалістами в таких умовах. В майбутньому для того, щоб робити подібний проєкт в себе в місті. 24 лютого о першій годині дня до нас в нашу церкву помісну звернулися військові і звернулися за тим, що їм треба було розмістити десь свою частину. Вони не знали, що це церква, вони просто звернулися, сказали, що у нас є велике приміщення. Ми їх розмістили в себе. До 4 березня я був з ними, я їм допомагав усьому, з обладнанням і так далі. І 4 березня, до цього я пробував ТРО, мене не брали, оскільки немає бойового досвіду, я не служив ніколи, в ЗСУ так само не брали. Ну і я один із тих людей, яким довелося скористатися своїми зв'язками для того, щоб не втекти від війська, а потрапити навпаки туди.
Я поїхала більше ради нього. Я знала, що він дуже сильно хоче. І я його дуже люблю. <laughs> Я не могла відмовити. Я дуже впиралася, я придумала мільйон причин, які неначе ж не я це сказала, а от ось воно. Але те, що погодилась, те, що ми сюди приїхали, я не жалію.
Життя настільки коротке, щоб витрачати його на непотрібні і нецікаві речі. Це одна із тез, яка звучала тут в таборі. Як для мене, то це була неймовірна концентрація моїх однодумців. А ти бачиш, що комусь було важче, і розумієш, що, слава Богу, у нас все було не так важко, ми багато речей впоралися з Божою допомогою. І в той же час цікаво бачити досвід інших людей, як інші люди впоралися з проблемами своїми в плані того, як війна впливала на сім'ю, на дітей і так далі. Чергова сходинка в порозумінні, чергова сходинка в відвертості один з одним.
Ми до чогось самі вже доходили, але зараз це така велика галочка, що ми правильно робили, ми на правильному шляху. Стафери — це взагалі прям це дуже класно, що можна було залишити спокійно дітей на якийсь певний проміжок часу, не хвилюватися, що з ними щось трапиться, за ними подбають, подивляться, це прям...
Знахідка.
Для мене була важлива робота з психологом навіть не скільки індивідуально, а от колективно. Я дуже багато в собі відкрила, я дуже багато зрозуміла в собі, якою я можу бути, якою я є, навіть наскільки сильною я можу бути. Я в якійсь частині повірила в себе.
Беріть свою родину, не думайте, що вас тут чомусь будуть вчити. Тут навпаки ви вчите. Ви ділитеся своїм досвідом пережитим, і це робить цю команду набагато сильнішою, набагато потужнішою. Вас тут ніхто не перевиховує, цього, я знаю, бояться всі. Бояться, що нас будуть навчати чомусь, проповідувати нам, промивати мізки. Це не так. Абсолютно не так, і це класно. Ти тут вдома.